Привет всем! Э, У нас сегодня на обзоре э, Bluetooth колонка Mini X шість. Ой, яка одна хернюшка до неї йде. О. І во. Хто англічанин, може прочитати. Я вам не перекладу. Я не прочитаю. Так. Ось сама колонка. Тут, а, вон, якщо видно, то тут в ній вон один динамік. Коротше, видно не буде. Тут або флешка так вставляється, тут заряджати можна. І тут ще. Тут, а, ну, тут а, включати, по ній ще можна дзвінки приймати. А тут переключати голосніше, тихіше.